Друзі, всім привіт! Сьогодні ми удвох з Богданом ходимо по городам. І був в мене поверхневий сигнал. Вирішила накопати, знайти піном. І це якась монета. Певно, що радянська. 5 копійок, напевно. Так, вже видно ось. А рік я не бачу. А, навіть не 5, а 3. Чи 5? 5. Ну це вже пізня, після 61-го року. Зловив Богдан хороший сигнал. Зараз 93, 94. Ось якась монетка. О, 2 копійки. Ну, стан дійсно гарний. Дуже гарний. 2 копійки 1904 року. Все-все видно. О, зараз фокусую. Гарна монетка випала. Хоча ми вже тут скільки разів ходили по цьому місцю. А монети ще попадаються. Богдан знов покликав до себе. 80-81 каже, що якась монетка. О, я вже бачу. Це копійка царська. Ну, стан трохи гірший. Здається, що копійка. Трохи гірший стан, ніж у 2 копійок. Треба її чистити. На цей раз знахідка вже у мене, був сигнал 34 приблизно. І якась монета. Поверхневий сигнал. Це копійка радянська чи що? А, це 1/2. Чи 1/4 навіть. Бо дуже маленька. Миколи Другого.
Ну, стан такий собі. Але, враховуючи те, що вона настільки маленька, це, певно, 1/4. Вже потім на огляді покажу, розкажу, що саме за монетка і якого року. А поки що продовжуємо. Пройшла зовсім трохи. Знов 46 на цей раз вже був сигнал. Монета. Знов. Це, певно, що копійка. Ну, що у тієї, що у цієї стан не дуже. По розмірам схожа на копійку. Десь приблизно Миколи другого періоду. А там вже почищу, точно зможу сказати. А може не зможу. Все буде залежати, як почищу. У Богдана класна знахідка. Ми вже бачили, що це. 55. Ось. Ще в грудочки. Це каблучка. Зараз обережно. Почистим, ще з камінчиком. Гарна-гарна така. Ціла повністю. Це буває рідкість. Особливо з камінцем знайти. Дуже гарна. Каблучечка така, перстеньок. На камінці немає нічого, але знахідка класна. Тільки що Богдан знайшов перстень, каблучку. Хвилини дві пройшло і знов чергова знахідка. На цей раз 71. Каже, що це значок. Донор СССР. Кріплення десь було, але вже нема. Емалі залишились, все видно, стан гарний. Такий цікавий значок попався.
Всім привіт! Сьогодні другий день копу. Альона вчора копала з Богданом, а сьогодні в нас Сергій приєднався. Теж копає з нами. Так що у нас постійно троє з лопатами. А зараз я покажу, чому включився, вловив сигнал. 94-93 був глибокий. До речі, зараз покажу. Ну, так, сантиметрів 30. І ось випав кругляшок. Зараз. Це царська, це одна копійка. А ні. Радянська, одна копійка 24-го року. Ось така знахідка зараз більше. Тут вона в кращому стані, а тут, ну, треба буде відмочити трішки, бо ось так трохи налипло. Але приємно. Це для мене на сьогодні перша знахідка. А ми продовжуємо. Сьогодні, до речі, не холодно, десь -1, може зараз нульова. Але небо гарне, сонячно. Ходимо по такому місці. Пролітає сніжок невеличкий. Десь хмара підійшла. А я ловив сигнал 80-77. Він не глибоко був, от критова яма була. І ось, дивіться, кругляшок. Це, да, радянських 5 копійок. Ось. Ось така знахідка. 81-й, здається, не бачу толком який рік. Здається, 81-й. Да. 81-й рік, 5 копійок. Ось. Стан самі бачите, який. Але знахідка. Продовжуємо. Зайшов в ялинки, тут недалеко від цих домів, що стояли. І ось ловив сигнал, зараз покажу. Я вже побачив, що це. Сигнал був незрозумілий, через що кидало і в чорне, і в кольорове. 78, 80. І ось така царська пуга.
Ось. Щось не фокусує, добре. А чого били в чорне? Ось бачите? Тут чорне. Оце. Ну навіть є, не буду я його зараз. Навіть є зацеп. Не буду зараз терти. Дома акуратно почистимо. І це гренадери, здається. Чи ні? Чи орлянка? Щось мені погано видно. Не хочу терти. Альонка вдома подивиться. Ні, не гренадери. Ладно, вдома Альонка подивиться, бо мені погано видно. Продовжуємо. Вловив сигнал, зараз покажу який. До речі, доволі глибоко було, сантиметрів 25, певно. 74. І випав кругляшок, я піном знайшов. Ось жовта монетка. Я ще не бачив, що. Так. Це в нас, як завжди, там, де рік, не буде видно. Це у нас 2 копійки. А якого року я вам зараз поки не скажу. Ось така. З цієї сторони гарний стан, а з цієї не дуже. Ну, не бачу я. Добре, продовжуємо.
Приїхали на інше місце. Вова, Сергій. Ось там за деревом ховається десь. А у мене випав гудзик. Спочатку я його трохи почистила, бо він маленький, я не зрозуміла, що це він. Молот, серп. Немає вушка. Ну, було зламане вже. Такий маленький.
Переїхали трошки в інше місце. Тут було колишнє поселення. Млин десь стояв тут. Ну, таке. Місце вже перебите сильно, але ловив сигнал, зараз покажу. 82.
83. Сигнал був не глибокий, можна сказати, поверхностний. І ось дивіться, випав кругляшок. Но щось цікаво, він. Да. Це срібна монета. Да, срібна. Я не хочу її зараз затирати. Що це? Вроді срібна ж. Якась вона маленька сильно. Да, це срібна монетка. Здається, 5 копійок. Який рік я зараз вам не скажу, ми відмочимо її і покажемо вже на огляді. Стан буде в неї гарний. Да, срібна. Ось така. Добре, продовжуємо.
Іду по дорозі. Ось там стояв, ну десь приблизно ось там млин. Трохи далі, якщо пройти, ну, по дорозі от в той бік будинки були. У мене був сигнал 22 і з самого верху монета якась. Певно, що це копійка. Радянська копійка 1977 року. Зараз піду в той бік шукати будинки, якщо знайду.
Продовжуємо ходити в цьому лісі. Сніжок політує. Щось така погода цікава. То сонце, то... Але ж зима все-таки. Вловив сигнал. Зараз покажу. Ой. 79-80. І ось піном знайшов. Не глибоко було. Монетка радянська. Це 5 копійок. Рік, не знаю, мабуть, 80-ті роки. Ось така. Тут кращий вигляд неї, чим тут. Ось така знахідка. Добре, а ми будемо далі. Ще трішки покрутимося, бо вже скоро треба буде їхати.
Ось тут я закопав ямку. І отут в корнях, вже не буду показувати, точно така сама монетка випала, 5 копійок. Теж ось вона. О, тут буде краще, 71-й. А ні. Чи да, чи 61-й зараз. Сфокусую. Не бачу. Ось. О. Здається, 61-й рік. Ще одна 5 копійок. Ось. Політує сніжок. Ось така сьогодні погода.
Йдемо вже по дорозі до машини. Ліс такий гарний. А в мене знов, певно, що копійка радянська, що в грудочці ось так випала. По розмірам на копійку похоже. Ну, схоже дуже. Стан поганенький, тому я не бачу, яка монета, але все ж таки схожа на радянську копійку.
Ловив сигнал. Сигнал був 39, я вже не буду показувати, по VDI. Ось кругляшок. Це радянська одна копійка. Ось така. Ну, скажімо так, знахідка все рівно. Ну, стан в неї ніякий. Ось така. А ми продовжуємо. Ліс такий гарний. Ось дорога туди пішла. Ми вертаємось вже до машини. Вітер усилюється і сніжок політує більший. Так що ще трішки дійдемо, мабуть, вже будемо закінчувати. Якщо будуть ще знахідки, ще покажемо. Ось так.
Сьогодні знов вийшли з Богданом удвох.
Ходимо по городу. Сьогодні сонячна погода, але морозна, десь мінус 5 зараз. Копати важкувато. Там, де трава ще більш-менш, а на відкритій місцевості взагалі не можна. Навіть на сантиметр. Був сигнал 45 у мене. Я вже бачила, що це якась монета. О, ось. Але ще не дивилась, яка. Це масон. Певно, що копійка 1830-х років. Так, одна копійка ось вже видно. Рік. Ось тут повинен бути 1830 чи четвертий, чи десь так. Приблизно. Богдан зловив сигнал. Каже, що приблизно десь 76 був. Ось ми побачили монетку вже. А, ще в грудочці. Зараз обережно. Витягнемо, якщо вийде обережно. Це, певно, одна друга. По товщині схожа і по розмірам. Але треба почистити. Бо я зараз нічого не бачу. Можливо, вже комусь видно? Мені ще ні. Я думаю, що це одна друга. Миколи Другого. Розповім зараз, що вдалося знайти за цих пару днів. Це знахідки Сергія, гільзи. Це від підсвічника, певно, що. Цвях кований. І 50 копійок. Наша українська монета. Здається, 1992 року. Це Богдана знахідки. Копійка 1882, якщо я не помиляюсь.
2 копійки 1904 року. Гарний стан такий. Це одна друга Миколи другого. Але погано видно, але все ж таки роздивилася, що це одна друга. Дуже гарний отакий перстень з емалями ще, з камінцем. Повністю цілий, гарний такий. Це знахідки Вови. Такий гудзик. Це гудзик поштовий зв'язку. Три монети по 5 копійок радянські. Це копійка радянська. 2 копійки 1931 року. Копійка 1924 року. І оця знахідка дуже гарна. 5 копійок 1902 року. Маленька срібна монетка гарна. Це мої знахідки. Один гудзик я показувала, поряд ще знайшла, але він взагалі ніякий. Серп та молот. Ось такий. 5 копійок радянських, 86-го, здається, року. Дві монети по копійці. Це якась радянська монета. Це 1/4 Миколи II. Здається, 1896 року. І копійка масонська 1834, певно, що. Ось такі знахідки. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!